Всім привіт! Мене звати Олександр, ви на каналі Коктейльне Товариство. І сьогодні ми готуємо кавовий лікер. Ми будемо готувати дві версії: одну на горілці і на ромі. Для його приготування нам треба 200 мл алкоголю. Це буде або горілка, або ром, власне. 200 мл кави. Бажано, щоб це була свіжозварена. У нас, наприклад, на крапельній кавоварці. Це може бути або фільтр, або там cold brew, що ви полюбляєте. І краще брати нормальну смачну каву, яку ви споживаєте. Бажано не розчинну. І 200 грам цукру. Зараз тут з'явиться відео, як ми це все готували.
До 200 грам цукру додаємо 200 мл кави, перемішуємо, даємо охолонути. Після чого вливаємо 200 мл алкоголю, горілку або рому, відставляємо в прохолодне темне місце приблизно на тиждень, після чого лікер готовий.
А ось, власне, що у нас вийшло. І зараз спробуємо порівняємо їх між собою. Це у нас на горілці. А це на ромі. Ну, пахне кавою. Тут наче трошки менше. Ні, тут все-таки тут трохи менше відчувається запах алкоголю. Зараз спробуємо. Смачно. Кава, цукор. Такий дуже солодкий. Вийшов лікер. Ну, лікер має бути солодкий. На ромі воно трошки м'якіше і трохи солодше. Да, от, та версія, що на ромі, вона вийшла більш трохи м'якішою, і якщо споживати окремо, там вона краще м'якше йде. Я думаю, в коктейлях воно особливо відрізнятися не буде, але якщо в чистому вигляді споживати, то, напевно, краще робити ромову версію. Не обов'язково брати там дорогий ром, там, не, але і не самий дешевий, і не самий бюджетний, там, який ром тільки в назві. А так, власне, обидві версії смачні, обидві версії питкі. В коктейлях я вже готував сам раніше, я, правда, готував на горілці виключно, і в коктейлях воно дуже непогано виходить. В якомусь відео порівняємо також в коктейлях ці дві версії. Так, власне, користуйтесь, готуйте, споживайте розумно, з розумом. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Пока!